Ми обов'язково детально поговоримо про важливі аспекти цього матеріалу «Time». І от що президент розлючений і почувається зрадженим з боку партнерів. Така там цитата є. Мені цікаво від вас почути. А от загальний настрій цієї статті, він відображає настрій президента і його оточення нині?
Да. Я б не сказав би, що є якась розлюченість, чи там вважаємо ми наших партнерів зрадниками. Є об'єктивні речі, про які треба говорити. Ми про них, до речі, неодноразово вже говорили, про те, що все ж таки першоджерелом сьогоднішньої світової нестабільності є саме Росія. Тому треба все ж таки ставити в центр уваги, я маю на увазі, якщо ми говоримо про глобальну політику, саме Росію, і що Росія в такому вигляді не може далі існувати. Інакше кількість хаосу, кількість конфліктів, ескалацій по всьому світу буде дуже великою. І тому треба все ж таки збільшити швидкість постачання тієї чи іншої техніки в Україну, ну чи більше, скажімо так, докладатись до того, щоб Україна мала всі ресурси для справедливої фіналізації цієї війни. Отут є трошки нерозуміння, чому повільно ми це робимо, мається на увазі з точки зору постачання техніки, ви прекрасно про це знаєте, ми знову ж таки публічно про це не...
А ми зараз про це поговоримо, Михайле. Тут цікаво саме, що відбувається в Офісі президента, в оточенні президента і у самого президента. Ви ж можете про це розказати щось?
Президент, безумовно, президент жорстко відноситься до того, що ми 600 днів воюємо, і ви ж самі розумієте, що знаходитись практично вже 2 роки в стані війни – це достатньо складно, і підтримувати величезний інтерес до України. Давайте нагадаю вам, на початку 3 місяці, ви пам'ятаєте, яка шалена була увага до того, що відбувається в Україні, але сьогодні, після 600 днів, ми бачимо, що є багато інших точок, на які звертають увагу глобальні політики, і це трошки не може не викликати певні реакції, ну, такого негативного плану. Але, знову ж таки, це об'єктивний процес, з цим треба просто працювати. І тому казати, що президент розлючений, так, президент хоче більш ефективних комунікацій, більш ефективних функціональних, виконання функціональних обов'язків, більш чіткого розуміння того, яка стратегія в нас і як вона реалізовується, і принаймні, щоб заявлені, скажімо так, наміри, вони реалізовувались хоча б там на 80, на 70-80% і так далі. Тому, безумовно, є певні психологічні втоми не у президента, я маю на увазі, а взагалі в цілому, якщо ми говоримо про обставини того, що сьогодні відбувається в Україні, і з точки зору відносин з нашими партнерами. Хотілося б більш чіткої фіксації конкретики, розуміння, ми вам даємо це, ви маєте разом з нами дійти до такого-то фіналу і так далі. От в цьому є проблема. Але знову ж таки, знаєте, коли я такі статті дивлюся, ну, по-перше, давайте не забувати, що це суб'єктивна точка зору конкретного журналіста, який має своє бачення того, що відбувається. Це перше. Друге, я зовсім не розумію, що таке анонімні джерела, да, постійно. Тому що, наприклад, коли я з кимось розмовляю від імені Офісу президента, то я обов'язково кажу, що це я говорю. Ну, тому що це так правильно. Бо мені здається, що подекуди оці анонімні джерела – це люди, які не мають доступу до певної інформації, але які десь там поряд знаходяться, і вони якби хочуть збільшити свою вагу, і свої якісь там бачення видають за аксіоматичні знання. Да? Ну, тобто, ну, типа, вони вже впливають на якісь процеси, а давайте ми зараз з журналістом поговоримо, тільки напишіть, що ми анонімні джерела і так далі. Тому мені здається, що ці анонімні джерела – це трошки дивна конструкція для такого типу текстів. Ну і третя складова є, ще раз підкреслюю, об'єктивні фактори 600 днів війни з урахуванням того, що ми маємо сьогодні по світу багато інших точок. От сьогодні, наприклад, знову ж таки, є вже повідомлення про певні конфліктні ситуації між Саудівською Аравією і Єменом, наприклад, і так далі. І тому є об'єктивні елементи, які так чи інакше трошки понижують увагу знижують увагу до України. Але з цим треба працювати. Ну, я не бачу.
Тобто ви не знаєте, хто з Офісу президента міг анонімно такою інформацією поділитися з Шустером?
Да. А, ні, то я не знаю про всі анонімні джерела. Якби я знав всі анонімні джерела, я б так і сказав. От анонімне джерело номер один – це той-то.
Але точно не ви, бо ви завжди представляєтеся.
Ні, я навпаки завжди представляюся, вважаю, що це є репутаційна складова, і треба було, бажано було б, щоб ми звикали до того, що журналістами треба працювати під своїм прізвищем, і тоді ти несеш за це відповідальність. От дивіться, ця стаття виглядає трошки дивно, да, тому що анонімні джерела говорять, що є розлючений президент, який буде когось звільняти і так далі. Ну це ж не зовсім так, правильно? Президент, до речі, постійно в комунікації, в прямій комунікації з великою кількістю і журналістів і так далі. Вони бачать його ставлення до тієї чи іншої проблеми. Президент відверто говорить про проблематики, і тоді не потрібні анонімні джерела. Якби в нас президент був ізольований десь, да, і він практично не спілкувався з журналістами і так далі, і тому подібне, я б тоді розумів оцю конструкцію.
Ну, про практично спілкуватися з журналістами, я знаю, що запит від Радіо Свобода, він тривалий час є, і ми чекаємо на це інтерв'ю, насправді, тому що з нашими журналістами не спілкувався, на відкриті зустрічі нас поки не запрошували, тому ми на це запрошення чекаємо для того, щоб всі питання поставити.
Але коли будемо запрошувати.
Михайле, давайте тепер про деталі. Ви скажете про те, що не відповідає там дійсності. От в статті прозвучав анонс до великих змін до кінця навіть цього року про звільнення одного міністра йдеться і одного з генералів, відповідального за контрнаступ. Чи такі зміни, ймовірно, будуть, чи чули ви щось з цього приводу?
Ну, зміни, по-перше, постійно йдуть. Давайте не забувати. І міністри у нас постійно змінюються, навіть військові міністри змінюються. У нас зміни йдуть постійно і в Збройних силах, і ініціює їх головнокомандувач, мається на увазі пан Залужний. І, безумовно, зміни будуть постійно йти, виходячи з того, які плани були реалізовані, які плани не реалізовані, і хто є більш функціональним, хто є менш функціональним. Ви ж бачите, да? Ну, тобто постійні зміни йдуть. Генерали ж не в такій самій ротації, як і міністри сьогодні знаходяться. Я в цьому, знову ж таки, не бачу нічого поганого, тому що раціонально треба підходити до того, на якому етапі війни ми знаходимося. Є втома у певних людей, є нерозуміння, як далі просуватись, є втрата скажімо так, мотивацій, і тоді ти проводиш ротації і серед міністрів, до речі, і серед генералів. Тому, знову ж таки, от просто ви тільки вдумайтесь, як це звучить: буде змінений один генерал і буде змінений один міністр. І це що, суттєво впливає на всі процеси? Чи, знову ж таки, чи треба було з 24 лютого нікого не міняти, незалежно від результатів, які ми досягаємо і в рамках забезпечення армії, чи в рамках забезпечення взагалі війни як такої, чи в рамках проведення тих чи інших військових операцій на полі бою? Ну це ж нонсенс, правильно? Зміни йдуть постійно, і вони будуть іти постійно. І це не питання того, що, знову ж таки, президент особисто втручається, а ну змініть на мені оцього генерала, чи призначте оцього генерала.
А цього немає, такого особистого втручання немає, бо там також в матеріалі є один такий момент, що деякі українські військові нібито відмовляються переходити в наступ навіть за прямим наказом з Офісу Зеленського.
Ні.
І тут, по-перше, чи правда це, і по-друге, чи існує така практика, що з Офісу президента віддаються якісь накази військовим?
З Офісу президента не віддаються і не можуть віддаватись, тому що конструкція побудована наступним чином. Є військовий кабінет, є ставка Верховного Головнокомандування, є Генеральний штаб і безпосередньо головнокомандувач. Вони доповідають ті чи інші сценарні плани. Це закрита інформація, безумовно, вона не буде друкуватися, ми її не обговорюємо. Вони доповідають і вони планують різні сценарні операції на різних напрямках, виходячи з ресурсних можливостей, виходячи з оперативно-тактичних завдань, які стоять на тому чи іншому напрямку. Більше того, це розширені бувають ставки, де присутні ті чи інші безпосередньо командири напрямків чи командири бригад, і безпосередньо вони обговорюють альтернативні різні сценарії. Ну, тобто пропонуються різні сценарії, вибираються ті, які є найоптимальнішими з точки зору рішення тих чи інших завдань. Безпосередньо, ще раз кажу, політично це неможливо там віддати наказ напряму, наприклад, бригаді номер такий-то, віддати наказ, ви йдіть зараз на такому-то напрямку, вирішуйте такі-то завдання. Це неможливо. Так ця система не може працювати, тому що якщо ти говориш з однією безпосередньо бригадою, там поряд знаходиться ще 10, які мають підтримати цей чи інший наступ. Це говорить просто нерозуміння обсягу війни, на жаль, нерозуміння досі обсягу війни, як ця війна побудована по лінії фронту, скільки людей задіяно в прийнятті того чи іншого рішення, наприклад, про проведення наступальної операції чи про проведення оборонної операції, скільки ресурсів підтягується і скільки безпосередньо командирів приймають вже участь у обговоренні конкретних оперативно-тактичних завдань на їхньому рівні. Це десятки людей. І тому, от знаєте, це, ну, це як в фільмі, да, голлівудському виглядає. Ви знімаєте трубку і безпосередньо президент країни дзвонить там Рембо і говорить: в тебе сьогодні завдання звільнити два села у В'єтнамі. Ну ви розумієте, що це абсурд?
Тобто ви це спростовуєте, та я почула вас.
Та безумовно.
Пане Михайле, наскільки відверто ви можете розказати ще про один момент, а як відреагували на цей текст в Офісі президента? Чи бачив його президент Зеленський? От «Українська правда», наприклад, пише, що Андрій Єрмак запостив в Телеграм цей текст як рекомендацію почитати, а потім нібито це повідомлення зникло. То які настрої, яка реакція?
В офісі президента, я скажу так, після 600 там вже плюс днів війни реакція на все спокійна, і вона, як крім того, що безпосередньо відбувається по лінії фронту, тому що там потрібно постійно говорити про дефіцити певних інструментів ведення війни, про психологічний стан військовослужбовців, як з цим працювати, про ті чи інші завдання, які треба виконувати. А щодо всього іншого, щодо інформаційної роботи, скажімо так, партнерів там чи медіа партнерських, ми ставимося до цього спокійно, просто розуміємо, що треба постійно повторювати ключові позиції, які ми займаємо, і щодо ведення війни, і щодо втоми від війни, і щодо необхідності, щоб Росія в такому стані не виграла. Знаєте, я просто трошки по-іншому навпаки в цій статті акценти тоді поставив. Тоді в статті Time треба написати наступне. А давайте Сполучені Штати разом з іншими країнами демократії програють війну. Це ж не питання, я просто ширше, давайте вже в контекст переговорний, наприклад, зайдемо, що президент не хоче проводити там переговори не на умовах України. Безумовно, не хоче. І, безумовно, там абсолютно чітко сказано, що президент зацікавлений в тому, щоб така війна такого масштабу і з такими руйнівними наслідками для України закінчилась справедливо, тому що нам після цього потрібно буде відбудовувати Україну, маючи гарантії безпеки. А ці гарантії безпеки ми не отримаємо в жодному разі, якщо путінська Росія збережеться в тому вигляді, в якому вона на нас напала. Тоді акценти в журналі «Time» треба трошки інакше поставити. Давайте напишемо, що це не Україна не хоче сідати за стіл переговорів, тому що... А це Сполучені Штати, я маю на увазі в даному випадку, якщо ми говоримо про конкретний журнал, да, що це Сполучені Штати разом з країнами демократії готові програти Росії. А чому так тоді акцент не поставити в статті? Не Україна не готова сідати за стіл переговорів. Да, ми не готові сідати за стіл переговорів, враховуючи ті цілі, які перед собою ставить Росія. Тому що Росія, якщо не програє війну, ми з вами цього свідомі, правильно? Вона продовжить знищувати державність України. То тоді давайте скажемо, що разом, що на сьогоднішній день країни демократії не в стані зупинити авторитарні системи, які агресивно порушуючи міжнародне право, атакують сусідні країни. Давайте тоді так напишемо, акцент же правильний буде стояти. Це ж питання не в тому, що навпаки, дивіться, Україна не дозволяє сьогодні країнам демократії знову ж таки піти на певні компроміси. Нагадаю, ці компроміси 2008-2014 року, які привели до масштабної війни в Східній Європі. Якби тоді не було компромісів, ми сьогодні з вами не, ну як нагадаю, да, не було б грузинської війни, яка не отримала належних оцінок, якби не було анексії Криму, які всі закрили очі на це, то сьогодні ми не мали б масштабної війни. Якщо ми сьогодні виходимо знову ж таки на компроміс, а це буде називатись толеруванням Путіна. Дивіться, Путін буквально вчора виходить на оцінку подій в Дагестані, в себе в країні, і знову говорить три речі. Перше, Треба зупинити бомбардування цивільного населення в секторі Гази. Так, безумовно. Але давайте тоді говоримо, що Росія робить. Друге, що війна в Україні, події на Близькому Сході – це все ескалація, за якою стоять країни Заходу. Ну, тобто, безпосередньо автор війни в Україні говорить, що це не я вбиваю зараз в Україні, це ви робите. І третя складова. Все, що відбувається в Махачкалі, а це Російська Федерація, да? Це все інспіровано західними і українськими спецслужбами. Тобто людина безпосередньо, яка починає всі конфлікти, вже сьогодні говорить про те, що це ви все робите, і давайте ми з вами домовимося, що ми далі будемо це робити, але говорити, що це ви робите, і таким чином це буде замкнуте коло. От про це треба тоді писати, а не про те, що Україна не готова йти на переговори. Так, ми не хочемо отримати з вами третій етап війни і остаточно бути знищеними. І, безумовно, президент за це відповідає. І та ціна, яку Україна вже заплатила, це та ціна, яку ми не можемо просто сказати, а, ну все, добре, ми тут повоювали трошки з Російською Федерацією, Росія не програла, ну давайте тепер якось з нею про щось домовлятись. Про що ми домовимось? Про те, що Росія залишиться на окупованих територіях і з цих окупованих територій буде проводити теракти на території України. Ну що, Росія стане інакше, да, себе поводити? Ну це ж нонсенс. І тому тоді треба в статті ставити правильно акценти. Україна займає ту позицію, яку займає 600 плюс днів. Абсолютно конкретно таку саму, як займали країни проукраїнської коаліції на початку, в середині, ну і там ще 3 місяці тому.
Михайле, підсумовуючи, українські партнери так само займають таку саму позицію, готові підтримувати Україну, незважаючи на корупційні скандали, через що відставка Резнікова відбулася, незважаючи на те, що антикорупційні органи працюють не так, як хотілося б США, до прикладу, та незважаючи на ці всі моменти.
Перше, з політичної і військової точки зору, партнери точно підтримують і займають таку саму позицію, про яку я тільки що сказав, про яку таку саму позицію, яку займає Україна. Друге, тепер перейдемо до корупції. Це дуже важливе питання. Так, безумовно, вона в нас є. Ми з вами прекрасно це розуміємо. І, безумовно, з цим треба працювати, знову ж таки. І той факт, що і під час війни йде відставки міністрів відповідних, ну чи там інших осіб, які так чи інакше мають відношення там безпосередньо чи опосередковано до корупції, це говорить про те, що ми цю проблему розуміємо, з нею працюємо. А от те, що ви говорите про антикорупційні органи, які не так працюють, як хотілося би. А хто в цих органах працює? Громадяни України. Ну, відповідно, вони все ж таки для себе мають вирішувати. Я про це постійно говорю. Можна напрацювати багато регламентів, можна напрацювати багато репутаційних складових попередніх, але потім ви туди ставите того чи іншого громадянина України, і він для себе має вирішити, що він хоче. Він хоче зробити кар'єру в умовах вчорашньої України, чи він хоче побудувати інші відносини між інституціями тими чи іншими і суспільством в Україні. Якщо він вибирає для себе другий шлях, то тоді ми будемо з вами мати ефективні правоохоронні органи.
Я тут зауважу про те, що в принципі партнери України, Захід і США, і Європейський Союз ставлять в вимоги чи рекомендації Україні. Йдеться про антикорупційні органи, реформування, йдеться і про реформування там судової системи, до прикладу. Тому це такі важливі речі, про які ми також в ефірі говоримо. Я дякую вам, що ви долучилися до нашого ефіру і відреагували на ті тези, які прозвучали, пролунали в статті журналу «Таймс».
Дякую.
Михайло Подоляк, радник голови Офісу президента, був гостем «Свобода ранок». Дякую.